Пан Павел є представником чеської компанії «Альта», яка спеціалізується на постачанні обладнання для гірничо-видобувної промисловості, машинобудування, а також для металообробки. В Україні мають ділові контакти з полтавським ГЗК, в Кривому Розі з північним та південним ГЗК, а ще із низкою підприємств машинобудування, які релокували свої виробництва до західних регіонів країни.
Ми працюємо на ринку України вже більше 30 років, і в нас два основні вектори діяльності, в яких ми би хотіли співпрацювати і в подальшому, не дивлячись на складну ситуацію в Україні. Ми постачаємо технології для дробіння руди і нерудих порід та металообробні верстати.
Старт створення стратегічних напрямів у відносинах між Кривим Рогом та Чехією заклали на початку 2024 року під час зустрічі голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула, урядового уповноваженого у справах відбудови України Томаша Копєчного, надзвичайного і повноважного посла Чеської Республіки в Україні Радека Пеха. Пріоритетами є відновлення критичної інфраструктури, енергоефективність, транспорт, розвиток освіти та медицини, а також підтримка бізнесу та промисловості.
Чеська Республіка є найбільш індустріальною країною загалом у Європі, і промисловість для нас – це життєво важлива галузь. І так само Кривий Ріг є найпромисловішим містом України, тож ми не вперше приїжджаємо сюди. Цього разу в нашій місії 4 чеські компанії, які сюди приїхали із пропозицією щодо співпраці. Вони працюють у галузях машинобудування, видобутку корисних копалин та в галузі енергетики.
До початку Великої війни доля Кривого Рогу складала 7-9% ВВП країни. Внаслідок активних бойових дій та російської окупації промислових міст показники Кривого Рогу можуть сягнути позначки в 17-19%. Великий внесок в цьому саме гірничо-видобувних, металургійних та машинобудівних підприємств.
Керівництво Чехії підтримує Україну, як надаючи гуманітарну допомогу, допомогу промисловості і особливо підтримку нашим військовим. Ми дуже вдячні і за ту техніку, і за всю підтримку, яку оказує Чехія Україні.
Співпраця криворізького та чеського бізнесу є закономірним новим етапом у розвитку та поглибленні співпраці нашого міста із Чехією у гуманітарній сфері та відновленні інфраструктури. Так, європейські партнери долучились до модернізації Кривбасводоканалу та Криворіжтепломережі. Уряд Чехії фінансово допоміг придбати медобладнання для реабілітаційного центру в міській лікарні номер 5. Чеська гуманітарна організація «Людина в біді» є партнером міської влади у створенні освітніх просторів в закладах освіти та культури, в яких діти можуть отримувати додаткові можливості для розвитку. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.